Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до суперлото. Джекпот на сьогодні становить 15 мільйонів 577 тисяч 653 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо 2312-й розіграш суперлото. вмикаємо Лототрон. Хай щастить. 51. один. Двадцять шість сорок шість. Сорок чотири. 20. шановні гравці, якщо Джекпот втримається, то наступного разу головний приз суперлото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3157 розіграш державної лотереї Лото Максима на сьогодні. Джекпот становить 1 мільйон 169 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. Двадцять. Двадцять один. Двадцять три. П'ятнадцять. Десять. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі. 8089-й розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А-комплект кульок номер 4 і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам. 46. 26, 51. Вісім. Сорок чотири, шістнадцять, вісімнадцять. Шістдесят один. Сімдесят вісім. Шістдесят шість. Шістдесят два. Сорок п'ять. Один. Сімдесят два.

В ефірі 6942 розіграш Державної лотереї. Лототрійка тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. 4. 8 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 8. Сім, бережіть себе. Все буде Україна.